Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Чим більше їх здохне, тим, в принципі, краще. <laughs> Українці настільки зараз розбещені перемогами, і навіть, ну, хоча все одно це складно, до зими, я думаю, що Збройні сили будуть працювати по повній. Хід війни, думаю, не поміняє. Проблему воно вже створило. Проблему створить велику просто тому, що воно відтермінує, скажімо, їхню поразку в певні терміни. Але це передбачалось, наскільки я розумію, багатьма якби нашими державними аналітичними органами, що така можливість буде, тому до цього ми готові. Але важливим є те, що ця мобілізація, на відміну від Другої світової війни, тоді вони мобілізували більше нас, <laughs> а зараз вони мобілізують себе. Тому чим більше їх здохне, тим, в принципі, краще. Очищається земля, в тому числі і ті території, які потім будуть колонізовані нашими миротворцями. Тому, в принципі, це рішення, воно ж є якби просто там матерія. Тобто є от цей от народець, який нам створює просто геополітичні проблеми. Чим більше їх загине в цих безтолкових атаках, тим простіше буде навіть не в цьому десятилітті, а в наступному, там, дві тисячі сороковий рік. І ми тільки тоді зрозуміємо усі переваги того, що відбулося. Хоча зараз, безумовно, на наше покоління от, і на нинішню війну це створює, ну, серйозне навантаження. В той же час ми бачимо, що ідіотизму російського командування можна без всякого гумору. Я зараз, наприклад, до Путіна ставлюсь з таким, ну, мабуть, благоговінням, тому що настільки знищити потенціал Росії, це ж неможливо, ну їх же ж реально дохреніще, їх дуже багато, у них був все одно не профуканий весь радянський потенціал, купа грошей, продути в одну калітку от з таким потенціалом, це можна було лише при Путіні. Гірше нього не буде нікого, я думаю, треба буде його забальзамірувати, і щоб він у них там як голова з Кремля ще правив ще років сто. Тоді ми будемо на вічній безпеці. І до чого я це кажу? Тобто зараз те, як вони себе поводять на фронті, це ж гірше анекдотів. Тобто вони зараз, наприклад, от буквально ці дні, коли йдуть там от атака на цьому напрямку, наскільки пам'ятаю, десь Мар'їнка, там у них наступається Спарта, якась там перша мотострілкова якась там бригада, по-моєму, чи дивізія. І вони все поводяться так, нібито у них безкінечний людський ресурс, тому що вони поповнюють фронтові частини якби мобіками, мобіки нічого не готові, але командування думає, що цих мобіків хватить на всюди. І це якби перший шок. А другий є шок, що самі навіть російські військові, ті, які не втратили здоровий глузд, там таких ще все-таки достатньо багато, просто що вони на час знову ж таки не мають жодного впливу <laughs> на хід війни, тому що вони просто середній рівень, то вони неодноразово стверджували, що ну, в сучасну війну неможливо виграти м'ясом, тому що ну, кулемети не ті, засоби озброєння. І мобіків вже не так багато. Тому е, ця мобілізація, от як і вся, весь хід війни, якщо б не така кількість загиблих, ну тому що війна у нас глобальна, велика, великого масштабу, то ця б війна, в принципі, вона вся була би якимось просто кладезем для майбутніх психологічних досліджень або військових, як можна от настільки безтолково, ідіотськи і бездарно поводитись. Я зараз, ну, все одно вони ще воюють, там є якісь боєздатні частини, але, чесно кажучи, зараз я все більше дивуюсь, коли знаходжусь, що там організоване толково. От там знайшли, наприклад, хлопці за трофейну якусь там машину з польовою пічкою, що пече хліб, і воно більш-менш непогано. Мене це дивує, тому що зараз вже звикаєш до того, наскільки там все от воно організовано безтолково, і мобілізація – це квінтесенція цього всього. Я не вірив, що їх будуть слати на убой як гарматне м'ясо, їх послали на як гарматне м'ясо. І я не думав, що їх будуть от... Е- як нас депортували, е, українців чи там е, татар, чеченців в цих от теплушках і висилали в Сибір. Зараз цими теплушками Сибірі вони як скот везуть назад своїх <laughs> військових воювати. Е, ну, і ми розуміємо, що це вже виходить, е, оця система, яка роками пожирала Україну, нашу державність, вона зараз працює проти самих от росіян. Ну і це прекрасно. Тобто вона їх шле на убой, вона до них ставиться як до скота. У них немає можливості мільйон українців мобілізувати, тому вони мобілізовують свої. Ну, були, були. Насправді я сприймаю е, окуповані народи Л Д Н Р, е, їх певною мірою обманули. Тобто вони для нас зрадники, але це все одно були, ну, наші зрадники. І якось би ми їх там з роками опрацювали, там державна пропаганда, ми б їх все одно реінтегрували. Але їх всіх вже практично погубила російська армія, тобто їх використали як гарматне м'ясо, що вони для русських вони не свої, і вони їх всіх убили. Тобто фактично вони те, що могли б зробити от в часи Жукова, да, там мобілізовували і шлали на убой е, українців е, ось цих от територій, там Київщина, Черкащина, то зараз так вони використали цих от ЛДНРовців і їх всіх розмазали тоді об нашу оборону в перших числах лютого і березня. І от єдина відмінність, да, неприємна, що їм вдалося трошки погубити хай колишніх українців, це от оцих саме мобілізація з Л Д Н Р. А так зараз ця мобілізація, вона губить самих росіян. Стосовно е, колонізації, я думаю, що це дуже прийняте рішення, коли західні країни таким чином, таким масштабом і так, скажімо, вже стійко підтримують нас, і видно, що ці рішення приймаються вже, ну, так, на довгострокову перспективу. Я думаю, що, ну, війна досить цинічна справа, і вже коли ми вистояли, то далі стоятиме буде питання, да, там, яким буде розв'язка, хто якої її бачить. І, ну, в будь-якому випадку війна має мати певну перемогу, і я думаю, що е, я ніде про це не чув, це така моя гіпотеза чисто, що вже, думаю, означені ті міри, які будуть використані з Російської Федерації, з її залишків як репарації для країн, які нас підтримали, в тому числі для відбудови України. Тому це вже є не тільки така, якби там оборона там з останніх сил або там наступ з останніх сил, щоб от ми там зберегли території. Ні, люди вже собі, ті, хто займалися підтримкою країни, вони так само розуміють, що, ну, мало просто захистити Україну чи там зупинити Росію. Треба зараз вже тоді буде опрацьовувати питанням, що буде далі, як буде розвиватися світ і як зробити урок з того, аби подібне не повторилось. Тому я думаю, що так чи інакше війна, вона в принципі має перетікти на ту сторону. Чи це буде революція, чи це будуть миротворчі операції, чи це будуть якісь домовленості, репарації, там інші процеси ми побачимо. І тут же ж діло в тому, що якщо ми вийдемо на наші кордони, Це ж не машина часу, ми не повернемо те, що у нас було. У нас є, ну, наприклад, звільнимо, де окупуємо Донецьк та Маріуполь. Це вижжені території знищених людей, причому ті, хто не загинули під час окупації, ті загинули, будучи як гарматне м'ясо, це от дурно мобілізованими і кинутими на наші війська люди з цих територій. Тобто цих людей не повернути, промисловість знищена, природа знищена, і нам цього буде мало, щоб відновити нашу державність. А, а крім того, ми сприймаємо ж, ну, державу не як статичне явище, є якби просто фактори, набір факторів, викликів, перспектив, можливостей, які маємо використовувати для того, аби, по-перше, з точки зору національної безпеки забезпечити власну сталу якби, безпекову ситуацію на наступні роки, щоб подібне не повторилося. А з другого боку, для того, щоб навіть, ну, цю ж перемогу і це пережити, треба використати з максимальним позитивом. І тому певна експансія, чи це вона буде економічна, культурна, дипломатична, чи, можливо, навіть збройно-миротворча, за погодження, там, запрошення нас якимись там племенами Московщини, я думаю, вона в будь-якому випадку відбудеться. Е, і на це, мені здається, от уже прийнято рішення це робити. Тому, якщо от коротко, то резюмувати, ми не можемо зупинитися на цих кордонах, тому що це не буде тоді повноцінне завершення і ні війни, ні перемоги. Тобто це буде така собі якась просто заморозка, ми нібито звернули наші території, але вони вже все одно знищені багато, і ворог все одно недобитий, і це може повторитися, і, ну, тобто тут треба вже планування. Стосовно Путіна, він завдяки своїм талантам, як все можна протринькати, він підвищив свої ставки, тому зараз я, наприклад, розглядаю однаково позитивними форматами, чи він буде далі продовжувати правити, і вони будуть просто планомірно покотитися в прірву, чи вони його змінять на когось, і тоді вже там є якби для нас, це більш хитка конструкція. З одного боку, він, Росія, точніше, новий правитель, він, скоріш за все, буде поглинутий хвилею хаосу, де спрацюють наша розвідка, іноземна розвідка, внутрішні клани всередині Росії. З одної сторони, з другої сторони, є мізерна, але потенційна вірогідність, що новий царьок, він зможе е, обуздати оцю от Росіюшку полихаючу, да, щось десь він там понесе втрати, але він е, буде більш толковим, чим Путін, тому що, ну, мабуть, менш толковим бути неможливо. І, бо, і в таким чином, тобто вони трошки покращать своє становище через там п'ять, шість, сім років. А, але на даний момент, це зараз я навіть не те, що там якісь там думки там Карася, щось це. Я просто ж фактично не читав не те, що нашу пропаганду, навіть наші новини, старався не дивитись, тому що не розрізняти, де там правда, де неправда. Ну, не те, що правда, неправда, а де, де е, не очаруватися якимось позитивом. Я завжди читав якби росіян. І я добре з першого дня бачу, як у них мінялася повісточка пропаганди, наскільки мінявся емоційний стан. І це як є пропагандисти, так як їхні військовослужбовці, там кадрові, чи це їхні якісь там фанатики-комуністи. І те, що там зараз бурлить проти Путіна, невдоволення, воно колосальне. І в даному випадку я розумію, у мене навіть <laughs> закрадаються якісь думки, що там хтось вже домовився, <laughs> і він реально може, що його агент ГУРа. Там, ну, коли почитати самих росіян, те, яка там дурка відбувається, тобто ти, ну, Це немає нічого кращого. В березні місяці було читати росіян важко психологічно. Зараз уже, ну, оці їхні воплі, істерика, аж уже цього приторна. Уже я шукаю щось ізискане, якесь от, от воплі росіян стосовно того, як у них все погано. Тому справді ситуація з російським урядом для нас, ну, от їхнім це правлінням для України зараз є, мабуть, саме ідеальна. При будь-якому варіанті, мабуть, буде тільки гірше для них. От, от, от прапорщик Спіздяєв уже аж навіть трошки помовчує, бо ну що вже тут казати? Він просто може кожен день ставити три крапочки. Нічого не міняється, стає тільки краще. Ем, що там у них зараз, як, як вони поводять себе? М- я собі з цікавістю зараз помічаю, українці настільки завдяки е, от, тому, що зробили Збройні сили, і в цілому, да, е, народ України для оборони, <laughs> українці настільки зараз розбещені перемогами, і навіть, ну, хоча все одно це складно, що ти коли зараз постиш е, щось, що самі росіяни публікують, причому, наприклад, тут я там знаходив телеграм-канали, які створені ФСБшниками, вони так дуже комічно їх ведуть, вони там між собою розбираються, там начальник управління собственної безопасности Самарського Ф С Б, там щось він конкурує з якимось там московським, а того подвинули, а того призначили, от мобілізація, не відставку того, а у цього там кум, тесть, брат украли, а от кримінальна справа, його кришує там Це Пе Е, там Рязані, тобто це такі оці всі їх розборочки кадрові, там хто кого посуне. І там суто така от іде технічна інформація, от розборок цих кланових, там один на одного ФСБшники щось кидають, вони чубляться. Так тривало вісім місяців. І тут раптово от один такий канал, він в, не вкидає, він просто публікує прямо, що от ми, ті офіцери Ф С Б, з ким ми спілкуємося, вони всі вважають, що не бачать жодного позитивного варіанту розвитку подій в військовому плані. І тому певна частина е, крила якби ФСБшників, вони вже думають і закладають собі якби містки, там дипломатичні, переговорні, що буде, коли оце все обвалиться, тобто як вони все збережуться. І коли я це закинув до себе в телеграм-канал, <laughs> то мені українці кажуть, та це наше ІПСО, та це не може бути. Тобто ми вже зараз <laughs> настільки якби звикли до цих перемог, що коли росіян щось так все погано, всі думають, та ні, типу, це не може бути. От. А у росіян, ну, оце просто була така квінтесенція, коли вже навіть не, не фронтовий канал, не пропагандистський, а суто такий технічний канальчик, де вони між собою, там, він мало читаємий, там, не знаю, тисяч десять його росіян читає, це у них чисто, як видно, в спецслужби там між собою вкидають один на одного, там, почитують якби як джерела. Навіть в таких от речах у них почалось. І я вже не кажу, от я сьогодні зранку, да, там приїхав, шоста тридцять ранку, і там один канал, який я вже давно не читаю, бо він багато букв пише, але він у них такий аналітичний, це якийсь, видно, колишній співробітник спецслужб є.
І я думаю, що ж там у тебе? Я так заходжу до нього, востаннє я читав, мабуть, там десь в середині серпня, коли теж вони писали, що будуть гайки, ну і гайки настали. Е, я думаю, що ж у тебе цікаво зараз? Я просто гортаю останній пост, і там отак от фух, розписано, як вони очікують, якщо Херсон буде зданий, або навіть зданий з імітації якихось боїв, наскільки це буде для росіян просто внутрішня глибока криза ідентичності вже навіть і на військового блоку. І це от, ну, от куди не зайди. От всі люди, що пишуть від себе, у них паніка. Я вже зараз, е, є ті, що офіцери ведуть іменні канали. Е, ну, там той вереск, це може навіть, я не знаю, може варто було б на державному телебаченню десь інколи включати. Не можна це пропагандувати як по назвах, але просто це читати, це ж замість от анекдотів можна. Тому що і це справжній вереск, і це справді люди, які воюють, тому що певною мірою як військовослужбовців, ну, хай вони кати нашої землі, але я маю на увазі як людина, яка взяла в руки зброю і йде сюди робити там геноцид, але вона хоча б це робить роками. Цих людей в цьому сенсі вони послідовні. Тобто це є імена, звання, бої, де вони приймали участь. Я ж за цих людьми стежу, я знаю, що вони якби, ну, кажуть те, що воно справді є, і з ними не можуть пропагандисти російські справитись. І оці прогнози насправді почались такі у них з червня місяця. От коли бої були за Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Я ж туди куди теж потрапив. Я такий сижу, інколи жартома думаю, ну не дай Боже, ця падлюка збрехала, коли казала, що там от русські обділаються. Ну це ж росіяни писав про те, що ми там, Сєвєродонецьк для нас буде трагедією. Ми його там навіть якщо візьмемо, вони писали, то будуть такі втрати, що того нічого не буде, і я роблю ставки. Ну ці ставки виграли, хоч ця людина виграла. І я от тоді, сидячи в Сєвєродонецьку, думаю, <laughs> не дай Бог, він помилився. І так же ж воно і сталося. І от тоді от найбільш такі запам'ятовані мені прогнози, які у них почалися фаталістичні, це було е, от уже десь перших чисел червня, далі серпень у них було прямо очікування смутного времени в Росію. Ну а зараз це смутне время вже почалося, і ми бачимо, що у них триває. Я думаю, на даний момент е, те, що нам обіцяно з боку НАТО, наскільки я пам'ятаю, це чи, чи напряму НАТО, чи, е, може, Сполучені Штати Америки, але нам вже в відкритих джерелах звучало, що передадуть декілька сотень комплексів РЕБ. Відповідно, для того, щоб дрон ударний летів, йому треба мати зв'язок з супутниками. Якщо нема супутника, він працює там тоді тільки по інерційній системі. Інерційна система не така точна, вони, в принципі, не, не, не дуже точні. Але я думаю, що ці комплекси РЕБ е, досить швидко наші навчаться ними користуватися. Ну і плюс будуть фахівці, які будуть навчати, і це дуже сильно утруднить їхні можливості ураження. Плюс, е, я думаю, що можливі будуть удари по місці накопичення екіпажів, які працюють з цими дронами. Я думаю, ну, наша розвідка працює тут дуже мертвою хваткою, це не відразу все стається. Але я думаю, що до ці екіпажі вже були загиблі іранці. Були загиблі іранські інструктори в Херсонській області, якщо вірити нашим офіційним новинам. Е- і я думаю, що будуть ще проблеми з цим екіпажем. Екіпаж готується довго, в будь-якому випадку місця ці відомі, я думаю, будуть ще якісь цікаві з цим події. А, але це ми кажемо лише про протидію, да, що зменшення екіпажів, удари по складах з цими дронами або якісь диверсії, плюс протидія РЕБа, плюс навчання вже краще ПВО, як з цим працювати. Це протидія. З другого боку, застосування цих дронів, все-таки це Скоріше йде терор проти мирного населення і проти тилу з метою схилити нас до переговорів, чим якесь створення суттєвого ураження для Збройних сил. Так, вони попадали там кілька, кілька разів по, по казармах, але, наприклад, навіть одні з самих для них удалих уражень, то я цікавився втратами, вони були, на щастя, дуже невеликими у нас, ну дуже-дуже невеликими, там пощастило. Відповідно, після того зараз всі розуміють, що треба берегтися, в житті, думаю, точно багато десь заходів, плюс уже перехоплюються, коли не летять. І ну, ці дрони це створюють певну нам дискомфорт, проблеми втрати, але вони не здатні ні змінити хід війни, ні змінити навіть розклад на певній ділянці фронту. Їх недостатньо, недостатня точність, багато їх збивають. Це просто чергова для нас. Ну, скажімо так, я от як кажу всім українцям, не може ж таке бути, що ми за вісім місяців, у нас тільки все стає краще, ми їх б'ємо, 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 і вони так от в одну калітку програють, сюди тікають, відступають, нічого. Ні, у них з'являється теж якісь озброєння, теж щось реформується, теж міняють якихось там генералів, ну, <laughs> на щастя, не дуже успішно. Але вони теж розвиваються, вони вчаться. І як не крути, вони вчаться. І, не дай Бог, ще якісь, може, зразки зброї у них щось з'явиться цікаве. Е, а поки що цього немає, але ну, от у них з'явилось за вісім місяців оці от літаючі там папердунчики. Воно там десь вражає, але це не, не створює для нас якби там ніякого питання, що там дрогнула лінія фронту. Е, але ну, до цього треба звикати. Петиція набрала, причому люди до сих пір голосують, хоча вона вже набрала, там можна ще добивати голоси, <laughs> люди голосують. Сайт був зроблений дуже так, на нього важко було зайти, проголосувати з телефону. Це була кумедна історія, що насправді ми там за перших щось там чотири дня набрали половину голосів, а потім, ну, і самим нам було ліньки з нею воювати за ту петицію, а потім вирішили, ну, щоб її не добити до кінця. Це гарний суспільний сигнал, що якби солдати не лише десь там на війні, і вони там займаються воєнними справами, а ми, в принципі, більш інтегровані в всю державну систему, тому що це ж, да, як там символічний там дикий степовий карась ЗС У, який зараз опа, петиція про те, про якісь кадрові призначення. Ем, я думаю, у Зеленського немає іншого варіанту, який мене призначить, тому що явно він вже стомлений війною, йому набридло те, що відбувається в тилу, і із рівнем нашого політикуму, і з рівнем відсутності певних змін і реформ, і чому б не звернутися по Євгена Карася. Але вже чи погодиться Карась, ото вже питання, тому що насправді мені подобається в Збройних силах, тут все просто зрозуміло. А, ну, просто на рівні того, що ти собі не, не, не псуєш настрій розумінням, скільки ще багато от проблем, зрадників, некомпетентних людей в тилу. А, але С Б У, от яке зараз знаходиться без керівника, це, звичайно, для нас є певна біда. І насправді навіть ця петиція, яка ми збирали і там два місяці часу, досі немає голови С Б У призначеного. Це теж якби насправді сумно. Тобто ми розуміємо, що тут як сумно? Тут сумно, що ми існуємо в такій реальності, що у нас от ми в таких умовах боремося. З другого боку, <laughs> навіть без голови С Б У, тобто з тимчасово призначеним керівником, досить успішно, я бачу, що працюють наші спецслужби, тому що Ну, бачимо по тих от навіть проблемах, які у нас виникають зараз з російської агентури, тобто її справді дуже багато передавили. Я думаю, да. Ми чули оцінки, що зараз ще очікуються наступальні операції. І я думаю, що вони будуть, плюс ми, ми знаємо, що вони будуть досить масштабними. Досить, тобто це, можливо, буде не тільки навіть Херсонський напрямок, може буде ще щось цікавіше. Це з тих оцінок, що ми чули в публічних джерелах. Тому до зими, я думаю, що Збройні сили будуть працювати по повній, тобто, щоб добитися результатів, бо потім, ну, взимку теж бойові дії будуть, але я думаю, що, знову ж таки, з того, що ми чули з цих джерел, що планується певна така, це не буде пауза, все одно будуть бої десь і наступ, але вже більш локального масштабу, але далі на весну, тобто будуть копитися сили. Вони будуть готувати росіяни, ми будемо готувати, і от тоді вже буде, якщо, наприклад, це от оцінки Буданова, які ми чули, да, от найбільш свіжо, що тоді от весною нас буде вже чекати певна розв'язка.